Всім привіт, друзі! В цьому відео ми будемо грати в Майнкрафт. Але є одна проблемка, що мені супер-мега скучно, і я не знаю, що мені робити. Може, підемо на двір? На двір? Що, на дворі є двір? Точно, на дворі же ж є двір, а я забув. Ура, зараз ми подихаємо свіжим воздухом. Пішли. <laughs> А що це таке? О, магуй! Ще чого вона така велика? Пішли в жителя запитаємо, що тут взагалі коїться. Житель, привіт! А що тут коїться?
Тут продається сама вкусна їжа в світі.
<gasps> Сама вкусна їжа в світі? А як її отримати?
Треба стояти в черзі.
<gasps> Треба стояти в черзі, а я не хочу там. А скільки ти вже тут стоїш? 3000. Ой, 3, 3, 25 годин. Скільки? Цілий день, господи. О Боже. А може, ти мене якось пропустиш? Ага, ще чого. <laughs> Так, треба якось придумати якісь способи, тому що я ось скільки жде 25 годин, я не буду це робити. Зараз я подумаю і повернусь. Я придумав спосіб номер один. Дивіться, ми йдемо. Так, пішли. Я не розказав спосіб, але зараз побачите. Так. Житель, привіт! А скільки ти тут стоїш? 30.
34 години.
Господи. А можеш цей мене пропустити?
Ні.
Хорошо, житель, а можеш мене пропустити? Ні, а якщо я тобі зроблю рекламу, і ти будеш получати дуже-дуже багато грошей.
Ні, сама крута їжа в світі ще дорожча.
І що тепер робити? Ясін мені сказав, ні, а в нас всього 5 способів є. Друзі, у нас другий спосіб. Дивіться, ми тако йдемо. Ми тако йдемо. І я надію, що там ззаді буде ззаді нього двері, щоб ми пройшли тако тихенько, все, треба обійти аж через самий кінець просто. Ось аж отсюда. Ось отсюда, отсюда. О, да, тут двері є. Так, срочно біжимо, біжимо, біжимо. А тепер на shift, щоб так от тихенько йдемо, щоб він мене не чув. Чш, ребятки.
Я тут. Ура, щас заберем в нього всю тут їжу. Ася. Так, забираємо. Ну, можеш мені продати їжу?
Іди в чергу.
Ну, в смислі ти в чергу? Друзі, я знаю, як зробити третій спосіб. Срочно побігли на склад, і там зараз візьмемо всі нужні нам речі. Друзі, я знаю, дивіться, ми це все взяли. Зараз я вам покажу, в чому. Дивіться. Типа, що житель, він буде казати, що вірус. І що ця їжа про якась, я не знаю, це якась їжа погана чи ще щось там, що вони її не їли. І я надіюсь, що жителі же ж повірять йому, бо жителі тупі, вони ж не поймуть носки. Ну, звісно, ні. Головне, що вони не догадалися, що це я роблю. Так, треба якось далеченько йти аж. А, господи, вони даже тут! О, божечки. Ч, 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 ч. Так, я думаю, десь усьо. Тут прям на самому видному місці поставимо. Так. Прям ось отут. Головне, щоб житель мене не побачив спав. Так, друзі, ми заспавнили, а тепер тікаємо. І тако стаємо, щоб вони нас ніхто не бачив. І слухаємо. Шановні жителі та панство, в цей магазин не можна йти, бо в ньому обнаружений вірус! А чого ви не тікаєте? Тому що ми не віримо. <laughs> Ну, блін, це вже був третій спосіб. Ладно. У мене ще є. П'ятий, мені кажуть, 100% получиться. А от іменно цей. Четвертий, я не знаю, чи Друзі, четвертий спосіб я знаю. Я підговорив того самого жителя, який робив. І я скажу, що буде якась важка операція, і він, типа, буде лікарем. Ні, що він, типа, лікарем і скаже, що вони мають мене пропустити. Просто, щоб мене пропустили вони. Щас попробуємо. Побігли. Так, житель, все під контролем? Да.
Да.
Хорошо. Слухайте, йому треба пройти без черги. А чого? Я лікар і йому треба щось там, якусь операцію зробити чи ще щось, то пропустіть. І, ага, ще чого, ми вже тут по 45 годин стоїмо. Ну ні.
Друзі, познайомтеся, новий мій поліціант Ванес Денис. І він мені поможе цьому. Ну просто це був саме поблизості такий дівчина, хлопець, поліцейський. Він ще скаже, що вся їжа отруєна, всі жителі розбіжаться, і я зможу собі наконец-то забрати цю всю їжу. Так, я отхожу тако, я отхожу тако. І каже: "Жителі, це вся їжа просрочена! В ній дуже багато вірусів, тікайте!" Уа! Ну, наконец-то ця вся черга кінчилась. Все, магазин закритий. Ні, пожалуйста, потерпи 3 секунди, я так хочу купити це все їжу. Я тобі її не продам, тому що ти розпугав всіх моїх клієнтів. Та це не я! Це ти! Ну, в смысле, я сьогодні цілий день потратив пусту? Да! Якщо ти щас мені не дасиш, я визову просто я не знаю кого. І заберу твій магазин, ти це поняв? Ладно, ладно. Да, я тобі продам. Хорошо, я забираю все. Давай цю картошку фрі Да, я не знаю, що попробую цей хліб. Фу, ти нормальний! Я цілий день ждав. І за такої фігні. А, не трогай мене, не трогай, не трогай. Вибач, вибач, я більше не буду їхати, не буду це робити. Мою їжу так не можна називати. Ну блін, я такий любопитний, а тебе твоя їжа була вообще. Фу! Все, не трогай мене, не трогай, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ребяточки, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал, ребяточки. І в цьому відео ми потратили 5 способів, щоб це зробити. То не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. І всім.